Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, 26 вересня, і я зробила для вас презентацію. Ми з вами подивимося на місяць жовтень, на головні його транзити. І в цьому відео я хочу вам розказати про розворот Плутона. Він буде виходити з ретроградного руху вже в жовтні місяці. І для кого це буде важливий період, я назву дати народження для певної категорії людей. А також в жовтні у нас буде перехід Нептуна назад в знак Риби. Це також важливо, тому що він буде також впливати на певну категорію людей. В жовтні у нас буде також Венера з'єднуватися з вузлом минулого досвіду, розкажу про енергії. В жовтні буде в нас повня. Меркурій буде в нас напружений в першій половині жовтня. І також ще Венера буде проходити таку опозицію до Сатурна і Нептуна. І давайте зараз по порядку, по всіх цих слайдах пройдемося, і я вам розкажу. Перша така важлива подія, звичайно, що це Плутон. Плутон має найдовшу орбіту, найбільшу, тому що він проходить за 249 років свою орбіту. Люди так довго не живуть, да, ви розумієте. Тому транзити ось цих дальніх планет, вони колосально діють і на наше життя, і на події, які відбуваються навколо нас. І Плутон зайшов в ретроградність цього року 4 травня і пройде до 14 жовтня в своїй ретроградній петлі. Коли Плутон іде в ретрограді, да, то підіймаються якісь теми, ми проходимо якісь певні уроки. І які ж уроки ми проходимо? Звичайно, Плутон у нас пов'язаний із тим, що відбувається, із темою війни, армії, сили та влади, руйнації старого, трансформації, маніпуляції і щось пов'язане із ресурсами. Плутон його називають трансформаторна будка, так? Тому що після транзиту Плутона ми не залишаємося старими. Да? Нас заставляють переходити в якесь своє нове майбутнє. І вже з 14.10 буде ось цей розворот Плутона, розворот Плутона вже в прямий рух, це і буде також і розвертатися енергія навколо нас, події навколо нас будуть розвертатися і будуть йти вже в прямому русі. Так як наш Плутон, він знаходиться у Водолії, а Водолій – це теми ідей, об'єднання, інновацій, теми майбутнього, теми любих колективів, новаторство, прогреси, бунтарство, якісь раптові повороти в нашому житті. Ми можемо відчувати це як вищий задум, так, тому що Водолій – це про енергію майбутнього. І ось поєднавши Плутон з Водолієм, це про нове майбутнє. І так як Плутон у нас в Водолії буде йти аж до 44-го року, а зайшов він в листопаді 24-го року, тобто 20 років Плутон буде йти по знаку Водолія, буде проводити свої трансформації. Тому і ми в своєму житті будемо це відчувати. Спочатку ми це відчуваємо як зовнішні обставини, але коли Плутон приходить і торкається особистих наших планет, ми відчуваємо і ці якісь переміни, переходи і в нашому житті. І кого ж на цей раз торкнеться Плутон? Знову ж тієї самої категорії людей, хто зайшов в переміни з листопада 24-го року. Що це означає? Це означає, що в певних знаках стоїть ваше сонечко, а там, де стоїть ваше сонечко, воно тісно пов'язане із датою вашого народження. Сонечко в астрології – це тема здоров'я, це тема моєї професійної діяльності, це важливі люди в моєму житті, так як сонце, воно за волю і дух, це мужська тематика, тому це може стосуватися і якоїсь чоловічої теми в вашому житті. І ось хто відчує цей розворот Плутона вже в жовтні. Але це буде вже останнє торкання саме людей, яких я тут прописала, і Плутон буде відходити вже від вашого сонечка і буде йти далі до інших людей, так, приносити їм уже зміни. Тому ось ці люди, які народжені з 20.01 по 23.01, з 20.04 по 23.04, з 22.07 по 25.07, з 23.10 по 26.10 – це ваша остання якась трансформація у житті, переміни. Тобто ось майже 2 роки, да, Плутон ходив по вашому сонечку, розвертався на ньому і вносив певні переміни. Основна його задача – це трансформація. Основна задача – залишити щось позаду для того, щоб відкрилися якісь нові можливості. Плутон діє в основному так болюче, да? Навіть якщо він дає тригони, то все одно в кінцевому результаті людина наче повинна від чогось відмовитися в своєму житті. І ось тригони будуть відчувати уже народжені з 22.05 по 25.05 і з 23.09 по 26.09. Плутон до вас розвертається благоприємним своїм аспектом, але я знову говорю, ви можете відчувати якісь великі можливості, які йдуть в ваше життя, або якісь важливі переміни, які йдуть в ваше життя, але можете ще триматися за щось старе, за старі установки, за стару роботу, за старі стосунки, за старе місце проживання. Тобто накладайте, будь ласка, на своє життя, що у вашому житті зараз ну, є досить активним, так? Ось, тому ось ці люди будуть відчувати такі Якісь важливі переміни, але знову ж таки через те, що потрібно від чогось відмовитись або щось трансформуватися. А люди водолії, тільці, леви та скорпіони, так, ви будете це відчувати як через якийсь надрив. Тобто вам самим не буде хотітися уйти у ці переміни, зміни, трансформації, але зовнішні обставини, події будуть розвертатися таким чином, що вони будуть вас штовхати. Тому, будь ласка, Плутон на вас буде діяти не лише в жовтні, тому що знову він буде статичний, він буде ще на вас діяти і в листопаді, і я думаю, що вже десь з грудня буде потихеньку відходити від вашого сонечка. І там вам повинно вже якби буде прояснення якесь, да, або вже остаточний якийсь результат, або остаточне розуміння. Ось тому Плутон. І взагалі, коли Плутон, да, виходить із ретрограду, він діє на світові події. Потрібно чекати також в проміжку, ось я написала точний аспект 14 жовтня, але в проміжку взагалі всього жовтня, да, якихось важливих розворотів подій на світовому рівні, що стосується влади, перерозподілу влади, війни, армії, ресурсів і якихось таємних домовленостей, якихось таємних таких маніпуляцій, воно може розкриватися і показуватись нам все з іншої сторони. Тому будемо слідкувати і будемо тримати руку на пульсі. Наступний наш тренд – це перехід Нептуна в 29 градус Риб. Він відбудеться в нас вже в кінці жовтня, але я його винесла також як головний. І він буде знаходитися, Нептун, в 29 градусі Риб до 26 січня 26 року. І якщо повернутися в ретроспективі, то Нептун був весною 25-го року, ось на протязі цілої весни, з кінця січня, ні, з кінця лютого і на протязі всієї весни Нептун був ось в цьому 29 градусі Риб. Там ще ця нерухома зірка Шиат, але про нерухомі зірки я розказувала в своїх попередніх відео. Можете передивитися, і як вони взагалі діють на світ, на події, на те, як все розвивається. У мене там є і про місячне затемнення, і про коридор затемнення, і про сонячне затемнення. Окремо у мене також є відео і про Марс. Сюди його не включила, але це також важливе відео. Кому цікаво, поверніться в попереднє відео, пролистайте, там є вся інформація. І так, повертаємось до нашого Нептуна. Що таке Нептун як планета?
Нептун, він не має чіткості, він не має кордонів, він дає розмитість, хаотичність, збиття цілей планів. Так? Це така взаємодія між мрією і ілюзією, тобто немає чіткості, він розмиває ось ці кордони між духовністю і творчістю. Якщо брати світові події, то Нептун відповідає тут якраз за газ, нафту, різного роду віруси, різні викиди, так, різні забруднення. Також Нептун відповідає за медицину, рідини та воду. Так? Ось він дуже сильно впливає, це сфера його впливу. І потрібно розуміти, да, що люди, які зараз знаходяться під впливом Нептуна, вони можуть відчувати оцю нечіткість, розмитість. І дуже часто на консультаціях люди розказують свій стан, вони наче в тумані, наче на підпитку, наче розум не може сфокусуватися на головному. Ось це, в принципі, дія і вплив Нептуна. Так як він переходив в рибки, це його володіння, він тут сильний, тобто вплив його буде досить сильний, і саме Нептуну потрібно подякувати. Він з 2008 року зайшов в знак риби і якраз був оцей розцвіт езотерики, духовності, таємного пізнання, медитації, але завжди знаходяться люди, які можуть цим маніпулювати, так? Але є люди, які в це вірять і беруть собі користь. Тому також тут є ось ця подвійність Нептуна. А про що ж у нас сам знак риби? Риби, вони тісно пов'язані з темою жертовності і милосердя. Я бачила таких людей, які вірять, що вони можуть змінити, наприклад, там, свого спутника по життю, якщо у нього є якісь залежності, тому що Нептун дуже часто, ой, вірніше, рибки дуже часто дають якісь із залежності. Тому це така розмитість між жертовністю та милосердям. Різного роду залежності риби можуть давати таємне та невідоме, тобто тяга до всього таємного, невідомого, психологічного. Це вивчення, як наші емоції і розум впливає на наші дії, на наші вчинки. Це тонкі матерії, їх важко прощупати, і під рибками, і під Нептуном народжуються люди-естети, такі тонкочутливі, тонковібраційні, це митці, це класні психологи, це езотерики, Це творчі люди, які вміють перевтілюватися, такі, наприклад, як актори, так, співаки. Таким людям звідки з інших планів приходить музика, приходить натхнення, тобто вони тісно-тісно зв'язані із цією планетою Нептун. Ну, це сама краща вібрація, тоді люди приносять в це добро незалежності, да, а навпаки, натхнення, позитив і наповнення. Тому що коли ми слухаємо музику, да, яка нам подобається, ми наповнюємося, щось всередині нас міняється. Коли ми дивимося класну акторську гру, нам це також допомагає вийти із певних станів. Далі, тому психологія – це також колективне несвідоме. Нептун рухає ось цю енергію колективного несвідомого. Це енергія поколінь. І мистецтво, ну і алкоголь. Алкоголь – це в вигляді залежностей, так, у вигляді залежностей, коли ми не хочемо бачити цю реальність, ми хочемо йти в залежності. Хто ж відчує найбільше вплив Нептуна? Люди народжені з 19.03 по 21.03, з 20.06 по 22.06, з 22.09 по 24.09, з 20.12 по 22.12. Ось в цих людей саме у вас може відчуватись оця якась розмитість у житті, коли немає концентрації, коли я не розумію, що я хочу, коли я не розумію, куди я йду, що далі. Саме Нептун дає ось цю розмитість. І часто Нептун може давати ще таку депресивність або погруженість в себе, в свої думки. Знайте, що це пройде з розворотом Нептуна, він вийде вже взагалі із знаку риб в січні 26-го року, тому це останній такий акорд і останній прохід Нептуна по вашому сонечку. Знову, що таке сонечко? Це моя робота, це моє вираження у світ, це моє здоров'я, це мої залежності, це моя творчість. Хтось може робити класні якісь творчі прориви, якщо його карта натальна відповідає цьому, так? А хто відчує тригон? Тригон – це навпаки якесь натхнення, коли я можу доторкнутися до вищого, коли я можу погрузитися в медитації і духовність через те, що у мене є енергія на це. І це будуть люди, народжені з 21.07 по 23.07 і з 20.11 по 22.11, тобто раки і скорпіони. Ви відчуєте ось цей приплив. Вам можна щось створювати, Шукати якусь творчість для себе, йти в духовність, йти в вивчення тонких матерій. Вам це буде допомагати і відкривати якісь інші рівні, якусь іншу свідомість для вас. Так? Тому Нептун є також досить важливим, тому що його орбіта складає 165 років. Люди також не живуть, і коли ось ці великі планети йдуть, да, то вони дають нам переміни. Тобто хтось відчує туманність, розмитість, нечіткість, погруження в себе. Нептун може давати ще таке відчуття, що мене ніхто не розуміє. Да? І тоді люди починають вивчати ось все езотеричне, звертатися до психологів, щоб вони могли допомогти їм розібратися із тими тонкими настройками, які зараз проходять в їхньому житті. Тоді люди починають звертатися до нумерологів, астрологів, і ось все це таємне і езотеричне. Якщо брати світ, то це будуть знову питання нафти, газу, вірусів, медицини, різного роду забруднень і шиат, вода. Так, далі дивимося, що у нас по жовтню. Переходимо до нашої Венери. Венера – це планета, яка відповідає в астрології за стосунки, за фінанси, за задоволення чимось. І зараз вона йде по Діві. В Діві вона в не дуже хорошій для себе позиції. Вона може бути часто така прискіплива, дотошна, шукати якийсь подвох. Так? Тому з 1 жовтня по 10 наша Венера буде йти ще в парі з вузлом минулого в знаку Діви. І вона може ось давати нам таку роботу над помилками. В життя наше можуть повертатися якісь минулі ситуації, де ми там щось недовияснили, недоробили. Також це може повертатися в наше життя тема якихось фінансів, боргів, позик, входити знову. Теми минулого можуть повертатися, і може відбуватися така ситуація, як дежавю, да, я вже десь це бачу. А може відбуватися вияснення стосунків, у кого ще не розставлені якісь крапки над «і» у стосунках, ось цей вузол минулого, він підсвітить ось цей досвід. А Венера скаже, я хочу так далі чи не хочу, тому що саме Венера відповідає на питання, чого я хочу, так, у стосунках і у фінансах, наскільки я цим задоволена.
І тут є один нюанс. От вузол минулого, в нього накоплено наші діяння, і кожен може відчувати його по-іншому. Якщо діяння накоплені правильні, то ми можемо навпаки прирости у фінансах, нам можуть повернути якісь борги, кредити, нам може прийти допомога від інших людей, можуть налагодитися стосунки, тому тут неоднозначно. Дивіться по своєму житті, по тому, що відбувається, і знайте, що ось в цей період може повернутися якась поступки, вчинки вашого минулого, можуть вернутися у ваше життя. Також, якщо тут вузол минулого, то краще не починати, не стартувати, але потрібно зрозуміти правильно. Тобто тут йдеться про нові проекти, не проекти, які вже йдуть. Проекти, які йдуть, воно так і буде йти. Але якщо людина, наприклад, хоче відкрити або квіткову крамницю, або відкрити в цей період щось пов'язане із солодощами, то воно може не піти, так? Воно може застрявати. Тому краще не починати проекти, пов'язані з темами Венери: краса, естетика, задоволення, солодощі. Також наша Венера пізніше буде проходити ще опозицію до Сатурна та Нептуна. З 9.10 по 17.10 наша Венера буде знаходитися в Діві і буде проходити опозицію до Сатурна і Нептуна. Це завжди пов'язано з якимись обмеженнями або плутаниною в фінансах або стосунках. Тому потрібно також в цей період бути обережними, включати голову, да, тримати свої відчуття, тому що Венера, вона керується, в принципі, відчуттями, що я хочу. І люди в цей період можуть навіть і не розуміти, що вони хочуть, так? Вони можуть плутатись між тими, що мене обмежує, да, і між своєю якоюсь фантазією, ілюзією, тому що знов включається Нептун. Тому ось цей період, тут може йти якесь вияснення також і по фінансах, і по відносинах, але потрібно тримати якусь серединку, так, не впадати в крайнощі, тому що Сатурн і Нептун можуть давати оці впадання в крайності. З мене хочуть зробити жертву, я жертва обставин, і Нептун, і я нічого не можу з цим діяти, нічого не можу з цим зробити. Ось, ну і також, знову ж таки, починати щось на таких аспектах не дуже добре, якщо це стосується тематики Венери, те, що я раніше сказала. Далі у нас 7 жовтня відбудеться повня в 14 градусі Овна. І ця повня буде продовженням нашого сонячного затемнення, яке вже відбулося у нас 21 вересня.
А сонячне затемнення по своїй природі новолуння, яке запускає якісь процеси, якісь цикли. І ось це буде самий перший, самий ближчий період, де ми можемо побачити або розгледіти якісь результати або якусь ситуацію, яка була запущена під час сонячного затемнення. А наступний етап підведення підсумків, отримання результатів ми будемо проходити вже в грудні, тому що там ми будемо проходити серединну точку, але з цим пізніше. Тобто ми можемо бачити перші результати наших виборів, наших дій від 21 вересня. Тут буде висвітлення ваших дій та ініціатив. Ви зрозумієте, да? Правильно ви щось зробили чи неправильно. Добре, що ви проявили цю ініціативу, або недобре, да? Тому це будете ви вже кожен сам на своєму рівні аналізувати. Актуальна тема буде взаємовідносин та домовленостей підійматися в цей період, тому що це вісь Овен-Терези, а по вісі Овен-Терези завжди йде тема взаємовідносин, особистого, ділового характеру, документів, співпраці, ось цього. А також ми можемо відчувати в цей проміжок плюс-мінус 3 дня від 7 жовтня таку якусь імпульсивність і поспішність. Нам захочеться все зробити, все владнати в цей проміжок часу. Ось. Можемо відчувати таку також велику емоційність на протязі плюс-мінус 3 днів під час повні. І ми можемо через цю поспішність приймати якісь кардинальні рішення. В когось може життя просто або події підштовхнути вже до цього, що потрібно буде приймати якісь кардинальні рішення. Як вони у вас будуть проходити, це вже більше розкаже ваша натальна карта. І давайте подивимось, на кого ж ось ця повня буде впливати. Звичайно, що так як Овен у нас кардинальний знак, то і повня буде в більшій мірі впливати на кардинальні знаки. Це Овен, Терези, Рак та Козеріг. Вам в найбільшій мірі буде щось підсвічуватись. Але як це буде відбуватися, я вже зроблю окреме відео детальне, тому що ми зараз тут такими великими мазками продивляємося наш місяць жовтень. Хто може відчути цю повню як якусь хорошу, да? Це знаки Леви та Стрільці, тому що до вас буде йти такий великий вогняний тригон. Ви можете відчути результативність попереднього свого періоду.
Щось може прийти до ваше життя, або можуть усуватися вже перешкоди, в яких ви знаходились раніше, і може прийти якесь просвітлення, прояснення у ваше життя. Тому 7 жовтня чекаємо повню, і так цікаво, що в Путіна 7 жовтня день народження, да, на повню. Ну, принаймні по тих даних, які мають астрологи. Звичайно, вони не конкретні, але все ж таки будемо дивитися також в проміжку ось перших чисел жовтня. І останній тренд на сьогодні – це наш Меркурій. Меркурій в нас відповідає за різного роду логістику, домовленості, розмови, комунікації, за наше ближнє оточення, за бумаги, документи важливі. І він буде в не досить таких хороших аспектах, він буде в конфліктних аспектах на початку жовтня, щоб ми це мали на увазі. І ось з 1 жовтня по 10 жовтня наш Меркурій буде конфліктувати з Юпітером. Юпітер – це якась вища особа, вища персона, це закон. І це може бути різниця поглядів, так, що буде призводити до конфліктності в нашому особистому житті. А може відбуватися в цей проміжок такий інформаційний перегруз або перебільшення чогось. Юпітер це може роздувати і може просто бути такий інформативний вкид там в різні соціальні мережі, потрібно буде за цим дивитися. Поспіх і висновки. Не потрібно в цей період робити якісь висновки, потрібно зачекати, подивитися. Можуть спливати юридичні та освітні питання, і в них також можуть виникати якісь тертя, конфліктності. На особистому рівні в кожному з нас це може бути як суперечка з начальством, да, або з якимось законом. Важкі домовленості або переговори. Якщо в цей період потрібно буде вести якісь переговори, домовленості, вони можуть не дуже легко складатися. І також в цей період з 1 по 5 жовтня не бажано підписувати якісь важливі документи. Не дивлячись на те, що Меркурій не ретроградний, так, але в подальшому ці документи будуть містити в собі ось цю конфліктність, так? Тому потрібно також зважати. Але у ваших натальних картах, я буду це повторювати, тому що це загальна інформація, можуть бути аспекти, які можуть згладжувати ось цей період саме конкретно для кожного з нас.
Далі Меркурій вже з 5 по 10 буде заходити в конфлікт із Плутоном, а це вже якісь великі структури, великі організації, це вже маса чогось. І тут може відчуватися через слово, через інформацію, тиск та маніпуляція, через якісь домовленості, тобто можуть на нас давити, або ми можемо на когось давити, так? Сила ультиматумів може включатися в цей період, <laughs> я сказав, так і не інакше. Може також бути викриття чогось таємного, і це, ну, щось не дуже приємне, тому що, знову ж таки, квадратура, да, квадратура. Гучний скандал або якісь гучні висказування можуть лунати в цей проміжок часу. Обережно для нас особисто потрібно бути на дорогах, за кермом, у спілкуванні з іншими. Так як я казала, Меркурій – це наше близьке оточення. У близькому оточенні можуть виникати також конфліктні ситуації. І знову ж таки, небажане підписання якихось важливих документів, тому що Меркурій тільки відійде від квадратури з Юпітером, як знов наткнеться на квадратуру з Плутоном. Ну, це можуть бути даже, знаєте, якісь ось незадоволення масові, масові висказування. Ми будемо дивитись на цей період, тому що тут закладається така конфліктність у спілкуванні. Так? І ми вже вийдемо із цих всіх енергій з 20-х чисел жовтня. Там вже енергії будуть більш-менш нарівнюватися, там вже Венера перейде в свій знак Терези, Меркурій відійде від квадратур, а ми пройдемо ще новолуння, про це я також пізніше розкажу. Ось, і будемо переходити вже з другої половини жовтня, з 20-х чисел, в більш такі сприятливі якісь енергії, більш легші, але про них пізніше. Ось, в принципі, таке сьогодні у нас відео вийшло з вами. В кого будуть запитання, задавайте, я з радістю відповідаю. Буду вам вдячна за ваші лайки та коментарі. І до нових зустрічей. Я запишу на наступний тиждень, я планую записати відео по соляру України. Не обіцяю, але планую. Все, всім тихого, мирного дня і до нових зустрічей. Па-па.